Інтенсивна антивікова, саме її я також придбала для себе, ось так вона виглядає, дуже неймовірно, ви знаєте, чудове пакування, презентабельне, і саме головне, для мене насправді пакування, сама коробка не має значення абсолютно ніякого. Для мене має значення сам флакон, зручність, і е, тут на кожному флакончику є запобіжник, такий кришечка, для того, щоб ви могли брати з собою ці продукти. Я дуже люблю продукти з дозатором. Чому зараз більшість продуктів з дозатором, особливо виробники, які використовують натуральні олії та складники, які е, можуть псуватися у відкритому просторі. Вже практично дуже мало виробників, які роблять відкриту банку, тому що колись це було просте виробництво засобів по догляду за шкірою обличчя, а зараз в складі багато компонентів, які псуються при доступі повітря до цих компонентів. Тому вони мають ось такий вигляд, контейнери запаяні із дозатором для того, а, щоби не псувався продукт, б, щоб ви туди не залізали руками, с, щоб вам було зручно і ви порційно мали можливість вичавити ту кількість продукту, яку вам необхідно для нанесення на шкіру обличчя. Потрібно вам зробити два-три нажиття, значить ви будете робити. Що ще добре, сироватки всі абсолютно нежирні. Ну, сироватка така, в принципі, і повинна бути, тому що вона не працює на зовнішній шкірі, хоча ці продукти мають і такі властивості. Вона для того, щоб проникати глибоко в шкіру. Сироватки – це ті продукти, які для глибокої регенерації, глибокого зволоження, глибокого відновлення, все, що треба глибоко дістати в шкіру, це буде саме робота сироваточок, друзі. Тому рекомендую вам на це звернути увагу. Кожну сироваточку потрібно покривати кремом. Обов'язково. Враховуючи, що в наших є так багато активних компонентів, то однозначно треба покривати. Звертайте увагу на застосування, тому що є сироваточки, які лише на ніч рекомендовано використовувати, і є ті, які і вдень, і вночі. Тому е, повністю вся інформація по застосуванню кожної сироваточки у вас є, тому можете потім в перспективі не перепитувати, а цю презентацію я, е, вона буде на Ютубі під записом, і ви зможете її собі закачати в телефончик і використовувати вже для роботи з клієнтами. І так, ацетилгексапептид вісім. Я хочу зауважити вашу увагу, що у нас з'явився іще один продукт, який доповнює лінійку продуктів, яка у нас є в Dermofuture і в Талії. Це продукти із вмістом гексапептиду. Просто в ботозоні в Італії і в шприцах золотому, синьому та рожевому від Dermofuture у нас гексапептид дев'ятнадцять, який має дуже стрімку натягуючу шкіру дію. Якщо говорити про BEBAK антивікову сироваточку, то тут йде таке поступове наповнення шкіри і роботи ацетилгексапептиду вісім, тому що це амінопептид, який розроблений для відновлення шкірного бар'єру та збереження зволоженої шкіри надовго, друзі. При нанесенні на обличчя чи на шию він допомагає розслабити м'язи, тобто він має подібну до гексапептид дев'ятнадцять дію, е, такої розслабля-, розслабляючі м'язи, за рахунок чого тимчасово обмежується надмірне виробництво та вивільнення нейромедіаторів, які ініціюють і контролюють інтенсивність скорочення лицьових м'язів, що буде приводити до пришвидшення регенерації та розглаження зморшок на шкірі обличчя. Таким чином, коли м'язи розслабляються, шкіра розслабляється і стає більш гладкою, зменшуючи прояв зморшок. Тобто не через ефект натягнення, а через ефект розслаблення. І це дуже круто, тому що я не знаю, чи на українському ринку я не моніторила, але я дуже сумніваюся, що сьогодні є такі продукти подібні. Вони, якщо є, то десь в професійній косметиці, яка робиться десь в салонах і вартує неймовірно фантастичних грошей. Якщо говорити про цінову політику, то цінова політика не питання. Чесно, це продукти, друзі, які для мене не мають е, значення ціни. Це не ціна, яка вираховується в тисячах гривень. Це ціна, я, якщо ви подивитесь, в межах триста дев'яносто, чотириста сорок, чотириста гривень, п'ятсот гривень, сімсот гривень, якщо це об'єми чи засоби, які, в складі яких є спеціальні і цікаві, і рідкісні компоненти, або вже високотехнологічні. Тому я хочу звернути вашу увагу, що це так, як у мене є, наприклад, ботузона від Актена, я ніколи не дивлюся і не чекаю акцій. Я завжди купую, якщо в мене знаю, що закінчується, а немає пропозицій, я купую по тій ціні, яка запропонована, тому що результат, який я отримую завдяки цьому продукту, він на дуже високому рівні роботи. Отже, ми з вами пам'ятаємо по ходу розбору цих продуктів, що це продукти, які сьогодні націлені на результат і на роботу з нашою шкірою. Є в складі є сечовина, а це означає, що буде теж чудове зволоження шкіри та пом'якшення шкіри. Є в складі колаген, друзі, є в складі суміш трьох пептидів церамідів, є суміш чотирьох типів гіалуронової кислоти. Тобто, що потрібно дорослій шкірі, зрілій?
Дорослій і віковій шкірі потрібне інтенсивне зволоження. І навіть якщо у вас комбінована, так як в мене комбінована жирна шкіра, але вже вік, я вже відношусь в категорію антивікову і дорослу, то, звичайно, для мене ці засоби дуже важливі. Вони абсолютно не заважають вашому типажу і цьому процесу, але вони будуть чудово працювати із зволоженням шкіри, тому що ніби шкіра комбінована жирна, але при цьому уже вікові зміни пов'язані з утворенням зморшок, з якими саме і працює ця сироваточка. Тому абсолютно щиро рекомендую всім тим жінкам, які сьогодні долають вікові зміни на своїй шкірі. І якщо ви дійсно хочете відтягнути цей процес старіння на п'ять-десять років, то ласкаво просимо до BEBAK Фарми.